Боже, в бізнесі стільки витрат, виникає величезна кількість стресу, величезна кількість тривоги. Розкладемо, знаєте, в дві корзини. Як тільки ми прибираємо, то всі наші стресові оці ситуації перетворюються просто на задачі. Давайте поговоримо про це на прикладі бізнесу, щоб вам було зрозуміліше. Куди вписувати ці постійні змінні витрати, що, як рахувати, що куди відносити. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі «Фінанси в три D», де ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати говорити про фінанси бізнесу. В одному з нещодавніх випусків ми вже з вами говорили про те, як порахувати витрати на реалізацію вашої бізнес-ідеї. Але сьогодні давайте з вами поговоримо про те, а які витрати існують взагалі в бізнесі, вже коли бізнес набрав обертів і працює вже, знаєте, на регулярній основі, а не тільки на етапі запуску. Часто підприємці кажуть мені: боже, в бізнесі стільки витрат, треба заплатити і зарплатню, і оренду, і рекламу, і податки, і купу, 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 купу всього. І коли мова заходить за витрати, виникає величезна кількість стресу, величезна кількість тривоги, і незрозуміло, як взагалі впоратися з цими витратами і впоратися з обліком цих витрат. Давайте так, я людина, яка зазвичай вболіває за те, щоб підприємці забирали, знаєте, оцей емоційний заряд з теми грошей і починали ставитися до чогось простіше. Як тільки ми прибираємо емоції з грошей, то всі наші стресові оці ситуації перетворюються просто на задачі, з якими варто працювати і з якими поступово можна розбиратися. Тому давайте сьогодні розкладемо, знаєте, в дві корзини різні види витрат, які є в бізнесі. І перша корзина, про яку з вами зараз поговоримо, це так звані змінні витрати. Чому вони називаються змінними? Все просто. Бо вони напряму залежать від розміру доходів або від об'ємів продажів. Часто змінні витрати ще називають собівартістю. Це не завжди коректно, тому що змінні витрати включають, крім собівартості, ще певні види витрат. І давайте поговоримо про це, знаєте, на прикладі вже якогось бізнесу, щоб вам було зрозуміліше. Давайте візьмемо будь-який швейний бізнес, наприклад, виробництво одягу, пошиття одягу. В змінні витрати будемо відносити всі ті затрати, які вважають собівартістю. Тобто тканина, вся фурнітура, все абсолютно, що використовується для пошиття одиниці товару. Наприклад, піджак, в ньому є основна тканина, в ньому є підкладка, в ньому є гудзик, в ньому є ось така якась цікава там прикраса, да? Є нитки, є робота швеї, яка пошила цю одиницю. І ось це все, ось ці всі витрати пов'язані з виробництвом, Ми відносимо на собівартість. Потім ще є змінні витрати в цьому бізнесі. Наприклад, сюди ми віднесемо пакування, тому що може бути таке, що я, наприклад, в онлайн-магазині замовляю не одну одиницю товару, не тільки жакет, а ще і, наприклад, спідницю, або ще майку, або ще, ще щось, будь-що. І тоді виходить, що до змінних витрат ми відносимо затрати на виробництво кожної окремої одиниці товару, який я купила, а пакування на декілька одиниць йде одне. Точно так само ми до змінних витрат віднесемо, наприклад, доставку, яку покриває бізнес за моє замовлення від якоїсь суми. І це змінна витрата, бо вона залежить від об'єму продажів. Розумієте? Змінними витратами називаються вони саме так через те, що вони міняються залежно від кількості проданих одиниць. Тобто, якщо, наприклад, продали десять жакетів за тиждень, собівартість в змінні витрати вписують за десять жакетів. Якщо продадуть п'ятдесят за тиждень, то внесуть собівартість за п'ятдесят жакетів, розумієте? І тому вони називаються змінними. І друга корзина – це постійні витрати. Постійними вони називаються саме через те, що не залежать від об'єму продажів. При цьому це не означає, що вони або взагалі існують щомісяця, або, наприклад, сума з місяця в місяць однакова. Наприклад, витрати на таргет. Тому що усі маркетингові витрати, вони в постійних витратах. І одного місяця на таргет витратили, наприклад, три тисячі гривень, якогось місяця п'ятнадцять, бо тестували якусь маркетингову гіпотезу, а потім взагалі згорнули таргет, наприклад, на там, один місяць, і на таргет затрати були нуль. Тобто сума може відрізнятися, але якщо це витрата, яка не пов'язана з об'ємом продажів, це завжди вписують до постійних витрат. Тобто вся оренда і всі маркетингові затрати, зарплатня людей, які всі працюють, наприклад, на ставці, це теж постійні витрати. Всі ті, хто не залежать від об'єму продажів або об'ємів виробництва, їхня вся зарплатня тут теж в корзині з постійними витратами. Куди вписувати ці постійні змінні витрати, запитаєте ви, і я вам відповім. Це все вписується в фінансову таблицю, яка називається пі ен ел. Це єдиний фінансовий звіт, в якому можна побачити справжні дані про прибутковість вашого бізнесу. І вчитися складати цей пі ен ел з людьми, які хочуть в цьому розібратися, ми будемо на моєму продукті по фінансам бізнесу. Це буде короткий інтенсив, де я на пазлики буду все розкладати, що як рахувати, що куди відносити. Там буде десять відеоуроків, короткі, простими, зрозумілими словами. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, долучайтеся. Анкета перед записом на цей е, інтенсив в описі до цього відео. Напишіть в коментарях, чи ведете ви облік витрат вашої бізнес-діяльності, чи маєте звичку розмежовувати їх на постійні та на змінні, і наскільки легко вам дається фінансовий облік. Якщо маєте будь-які теми, які вас цікавлять в темі фінансів бізнесу, будь ласка, напишіть теж в коментарях, я з задоволенням зніму про це окреме відео. А на сьогодні з вами прощаюсь. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся і до зустрічі вже в наступному відео. Па-па!